Всім вітання! Ми зробимо дуже цікаву розпаковку.
Всім привіт! Доброго вечора. У нас прийшла посилочка
Від кого?
від Dior. Dior. По-французьки це буде Dior. О, ще би я змогла відкрити. Тут ще по боках треба було.
Вероніка, візьми іншу сторону, бо там адрес, то може мені зроби. О, вау! Вау, як гарно запакували. Це подарунковий набір. Вау. Веронічка, сюди до себе. Сюди до телевізора. Бо там і коробочку. Дай мамі коробочку. Мама хоче подивитися коробочку показати. Бачите, яка? От Dior.
А тут фактура.
Фактура. Відкритку ми не замовляли.
Все, відкриваємо.
Да, відкривай.
Що ми тут чекаємо?
Помадки. Вау. Не витягуй, так відкривай. Отут розкрий, отут, отут відкрий і все. Воно гарно відкриється. Як вони все гарно упаковують.
Christian Dior.
Дуже гарно.
Тут сумочка.
Сумочка.
Вау! <laughs> Гарно, гарно.
Гарна сумочка. Можна ходити. Це як пушет.
Угу. О, і тут у нас те, що ми замовляли. Дві помадки.
Дуже гарна сумочка. Я й забула, що там сумочка буде.
Це блеск, а це такий помадка.
Помадка. Так, це одне.
Це мамине, а це моє.
Так, це мамі. Так, відкрий, покажи. Дай сюди мені той білий папір.
Це твоє.
Папір мені дай, він шелестить.
Відкривати твою?
Да, відкривай, відкривай.
Точно.
Так, ну а чого ні?
Так.
Таких є багато. Вона надовго стає, а помада не надовго стає. Вероніка швидко.
Ну, це вона липка, липка. Така липка.
Так. Вона така, дай мені.
Це моя.
Ну, відкрий, вона велика, правда? Відкрий повністю. Вона проявляється ще. В наборі ми заплатили біля 90 євро, а так одна помада біля 50, і це так же само.
Ну, велика.
Так воно трошки економить, і ще вам дивіться, який подаруночок дали. Зараз Вероніка вам краще покаже. Боже, як воно гарно блистить. Настояща сумочка.
Все, а то в мене було непонятно що, бо ця була закінчилася.
Вона дуже швидко закінчується, на місяць чи на два стає. Може, ще один такий набір замовити. Оце дуже гарно.
Можемо хоч три замовити.
Постав оце ще на те. Якщо ще буде, бо то ексклюзивне. А це пробнички сюди.
Це пробнички.
Так гарно в чехольчик запхали, пильник. Молодці. Це на офіційному сайті Dior.
Парфум. Eau de parfum.
Як називаються вони?
Lucky – це удача по-англійськи.
Лаки.
А це в нас Out Ispan. Непонятно, не знаю.
Ну, відкрий, покажи, що там вони так. Це ми вибирали, там треба було вибирати.
Удачу відкриваю. Lucky – це щасливчик.
Маленький, понюхай, чи.
Не знаю, не нюхаю.
Мені Dior духи не дуже подобаються, мені вони всі різкі. Мені подобається Yves Saint Laurent.
А від Sephora теж прийшла посилка?
Так, я вже розпакувала.
Christian Dior Out is Ispahan. Не знаю.
Я зараз покажу. Ну вони дуже різкі, вони.
Я люблю тільки Tom Ford.
А мені подобається тільки Yves Saint Laurent Opium.
Tom Ford Lost Cherry.
І ще мені подобаються Givenchy, оці класичні. І ще мені тепер подобається Gucci Fleur, оті розові.
Дуже гарно все.
Бачите, вже три мені. А ну, другий ще пробник покажи.
А можна від Sephora чи то інше відео?
То я вже зняла, але ти можеш подивитися, покажи, будь ласка, цю косметичку, бо я не можу. Покажи гарно її. Зараз, зараз фокусуємо. Вау. Кажуть, що ці емблемки всі позолочені. А ну закрий і візьми та як пушет. Оці всі, бачите, а ну покажи, там зв'язочки чи що там, бо я не бачу. Ну, покажи. Ой.
Зірочки, так.
Зірочки. Кажуть, що це позолочені. Вся така фурнітура, кажуть, що позолочена. Наскільки це правда, не знаю. Але дивіться, яка гарна. Так що замовляйте, поки ще є отакі набори. Там є різні набори. Все, хочеш показати, то покажи, вон вона ото.
Я хочу подивитися, бо я не бачила свою косметику.
Це як гарно все, як гарно воно все.
Бо я з косметики користуюся тільки туш, підводка.
Але сідай сюди, Вероніка, бо там затемно.
Тільки туш, підводка і тональний крем.
Я вже розпакувала то і то, але ти ще раз покажи.
І оце покажи фен. Покажи оцей фен.
Ну, фен простий, це не Dyson.
Це не Dyson, а це бабулі, щоб закручувати.
У мене сушка Dyson. 3 роки назад ми купляли сушку Dyson.
Ну, я вже от таке воно. І я сайт показала, де дешевше на офіційному сайті біля 100 євро, а є іспанські перекупщики, ну, та якби оптовики, то там ми купили за 77 євро.
Все, ходимо. Це котон. Це простенький. О, моя baby. Оце.
Dior. Dior набори не було таких, як нам треба з цим.
Backstage є.
Бачите, ми замовляли Dior.
2N. Я надіюся, мені підійде ця тоналка 2N.
Та покажи коробочку, бо люди подивилися.
Це нейтральний колір. N це neutral. О, коробочка.
Угу. Це так від Сефори приходило. Тут.
Тональний крем. А ну, бо я трошки загоріла.
Це теж Dior.
О, нормально. Нормально, Анечка.
А ти не засильно, Вероніка?
А що там? Я ж не бачу.
Ну, то може ти А чого ти пальчиками робиш?
То що, воно темно, та?
Так трохи те.
Не підходить мені?
Ні, ну, а ти вже, знаєш, розташувала, вона більш-менш.
То я, звісно, розташувала. То, правда, не під очі, під очі є інша Dior.
Ну, то в тебе є, в нас там є ванна.
Це консилер під очі треба, я неправильно роблю.
А в тебе є в ванні там.
Та я знаю, що є. Ну що там?
Просто вона після роботи трохи змучена.
Я дуже змучена, у мене сьогодні було багато редакцій. Фінляндія сьогодні була. Редакція для Фінляндії. І ще там якась країна.
Вероніка міжнародний юрист. Працює в суді.
О.
То в кабінеті адвокатів, то в суді.
В
В судовому виконавстві Вероніка працює.
судовому виконавстві.
Та нас тобі на ніч, та ти зараз даш ванну, на що ти це робиш?
Та я подивилась, ну що там, як?
Файно, файно. Ну давай ще щось покажи, що ти там ще купив.
Бо треба ж оце розмастити. Я ж не буду це викидати.
О, там ще щось є, там є ще такий олівець двосторонній, туш і все Лоран.
Ну, а як там? Підійшло мені?
До речі, гарно, гарно.
Як там? Злилося з лицем?
Я не розуміюся, будеш собі сама дивитися.
Ну, то треба мені.
Підписчики тобі напишуть, але ще би добре було, якби вони підписалися. І написали хоч якісь коментарі, хоч інколи. Бачите, Dior, а туш у нас є і Dior, і Chanel, но тільки Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent – це номер один туш для Вероніки.
Так, чекайте, бо це тональний крем. О, маскара Volume Extreme.
Покажи людям.
Це туш. Це моя любима туш вже пару років.
Та не пару ж років 10.
Вже так, вже. О.
Мені колись були в Сефорі порадили, ми купляли, купляли, і то все не підходило. А оце такий найкраще. Ну, я не знаю, в мене десь в хаті тільки зараз є штук 6. Бо то на місяць стає, то є.
О. Будемо пробувати?
Ні, не буде. Наскільки тобі туші стає на місяць?
Ти що, такої туші на півроку? Бо я
Та де?
Та ні.
<laughs> На півроку.
На півроку, напевно, тоналки стає.
Та на півроку туші на місяць її стає.
Та як на місяць?
Я вам відкрию, та вона так роз...
Та малесенька такий пробничок, мені я вже 2 місяці користуюсь.
А, угу. Ну, вам не розказує.
Я не користуюся багато.
Поскладай все туди, бо що ти покидала, то не видно.
Тобі ж треба вчитися і вчитися нам розпаковки робити. А це що таке? Це теж і все.
Якби я не ходила на роботу, я би вам робила гарні розпаковки.
Дай мені коробочку.
Я уставша. Вже дуже сильно уставша. Яка година? Я тільки прийшла.
У мене вже молитва почалась.
А в якій годині я встала?
Шості, зараз восьма вже. От це такий якийсь олівець у нас собі ще замовила.
О, це олівчик. А що то хіба? То олівчик.
І пензлик з другої сторони розташовувати.
Файний олівчик.
Та гарний, гарний розташовувати. Та такі модні стрілки такі малюють.
Бо по знижці тому його взяла. Він дуже дорогий насправді.
Ну, за три продукти 100 євро, так.
Ти що зі знижкою?
І це ще зі знижкою, там 30%.
Ти користуєшся таким?
Та, так, я розташовую так. А що, тобі таке не підходить?
Та мені підходить, хай буде. Тільки я, знаєш, люблю мокрий айлайнер, а не олівець.
Добре, що там ще маєш?
Я щось трошки.
Там ще якісь. А це не це пробники дали сушку, там ти не замовила, то треба окремо замовляти.
Я в своєму репертуарі. Це якийсь ліфтинг, крем.
І там від Yves Saint Laurent, але тут Dior, там я подивилася темне.
Хай буде.
Я вам порозкладаю, бо вона не
О, і це теж тональний крем.
Але це темний.
А, йой, це і дуже темний для мене. То знаєш, люди деколи.
От таке. Є там вже відео, я виклала це відео, вже є.
Люди роблять скули собі отаким тоналкою.
Так, скули.
Оця тоналка має бути трьох-чотирьох кольорів, я бачила там, але я не користуюся так часто. А для професійної фотосесії це треба.
Так, то це ти. Вероніка, вважай, бо на коврик і на штани тобі.
Ні, все закримо.
Так.
Все.
Все, оце дуже гарне. Вау, ви дивіться, бачите, це подарок пішло Dior. Перед Новим роком вони так завжди щось роблять, таке красиве. О, дуже гарне. Тобі сподобалося, Вероніка?
Угу.
Бачите, отакі надавали, коробочка, пильник. І навіть дали от цю, запакували так гарно, Dior. Молодці. Вероніка, ну дай мені ту коробку, бо то все порт. Молодці. А покажи, які я сирочки зробив.
Глазуровані сирки.
Так, вже ми не замовляємо.
Ух ти, цього разу краще.
Ні, це другий раз я зробила.
Цього разу вже так немає лишнього матеріалу.
Ну, та я вже вчуся, досконалююся.
То все, а то можна мені?
А ну покажи.
Чекай, я дзябчика, це уточка.
Це уточка.
Мені Жорж каже, що я уточка, тому що я купаюся дуже часто в ванні.
Тихо, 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 ну кожен день. Ну, ти як японці, до речі, японці постійно ванну приймають. От, то не фокусує. Бачите, тут і зайчики є, і от така, та які в мене формочки, я такі роблю. Все, всім цьом папа, гарного вечора.
Все.
Дуже смачні.
Добре, Веронічка.
Сирнички гарні.
А там є із клубничкою, є з маком.
Я з'їм оці уточки.
Із маком. А уточки вони, качечки, вони без нічого, бо то дуже маленька формочка.
Качечки. Зараз мене захейтять, готуйся до поганих коментарів.
Ой, та хай вже будуть хоч якісь, а то вони не хочуть писати, жадні. Ми їх там любимо, все розказуємо. Ссылку на цей сайт шукайте на інші відео, там є розпаковка. Дуже гарний сайт, бо я боялася, що це арнак, я чесно вам кажу, і чат GPT питала, і Google питала. Кажуть, ні, тому що як на офіційну, покажи мені ту сушку, на офіційну, я там можна багато речей замовляти, покажи сушку. На офіційному сайті 100 євро, а в них 77.
Ням.
Але прийшло за 4 дня, так як сказали, так як і настояще, бо в мене є бабулі.
Дуже смачне.
Зараз є в нас один, ми користуємося, це замовили. Бо тому вже років 11. Добре, Веронік, та? Там фрукти є. Там.
Зараз ще скажу, я пальці облизую, а мені все рівно. Ой.
Вазонок мені не здруль.
Я дуже змучена, чесно.
Все, всім цьом, папа. Всім гарного вечора.